Мистецтво виготовлення прикрас із бісеру прийшло до нас із стародавнього Єгипту. Технології вдосконалюються, і на сьогодні такі вироби вражають своєю неповторністю та оригінальністю. А ще вони можуть бути окрасою вашого дому. Anna Khilya – працівник соціальної служби. Веде активний спосіб життя, багато читає, прагне пізнати світ, цікавиться ужитково-декоративним мистецтвом.
Hobby в мене звичайне, з одного боку, це бісероплетіння. Я з нього роблю дерева, іноді бувають прикраси. Я дуже люблю робити пасхальні яйця. Мені подобається більше вносити зміни в інтер'єр, ніж робити прикраси.
Бісероплетінням дівчина захопилася три роки тому. Зізнається, що така творчість тільки в радість. У маленькій майстерні Анна не працює, а відпочиває. Каже, за таким заняттям забуває про всі турботи повсякденного життя.
Завжди всі дивуються, як це я встигаю зробити так багато, але ну, я приходжу після роботи і іноді просто потрібно відпочити. Для мене це відпочинок. Для когось, звичайно, це не відпочинок, але для мене я сідаю, просто починаю робити те, що я собі придумала. Я не дивлюся на картинки, хто як робить, є техніки, якими я користуюся.
З радістю виготовлені декорації Аня роздає друзям та родичам. Окрім того, це гарний подарунок на день народження. Часто букети квітів вона виготовляє саме з бісеру.
Вони кажуть приблизно щось, що хочуть. Коли на день народження е, йшли батьки, вони попросили зробити е, саме букет троянд, такий, ну, досить великий, п'ять троянд такі були величенькі. І так от десь за тиждень я зробила букет, виходить, і вони пішли на день народження. А так, якщо хтось просить, я просто роблю роботу, зазвичай всім подобається.
Все своє вміння намагається Анна передати дітям, які приходять до неї на гурток. А ось на виставках майстриня роботи не виставляє. Каже, що створює їх виключно для близьких людей.
Так як в мене їх розбирають знайомі родичі, даруються, то в мене так на виставку, щоб зробити, маловато робіт виходить. А так, то, ну, запрошували, коли якісь такі ярмарки, виставки, то я ходила. Осінній карнавал у нас був у Вінниці, один раз в експоцентр навіть виставлялися з подругою.
Використовує Анна різні методи плетіння, але кожну техніку вдосконалює, вносячи щось своє.
У мене не виходить робити щось по шаблону. Я просто сідаю, беру бісер, дивлюся і думаю, ось з цього можна зробити ось так от. Це ткацтво, тут е, працюємо ниткою або е, лескою з іголочкою. Ну, так як, наприклад, ось тут бісер дуже е, такий малесенький, то виходить, що ниткою працюємо. Почалася ідея сама з голубів. У мене були голуби е, від е, Парфумів. Я так подивилася, хочу ось зробити таке яйце. І що саме цікаве, пасхальні яйця чомусь от скільки разів пробувала сісти не е, в той час, коли йде піст пас, е, цей пасхальний, великодній, не виходить. Вони просто, ну, не йдуть.
Лікарі стверджують, що мистецтво бісероплетіння – кращі ліки від багатьох хвороб. Наприклад, можна позбавитись лінощів, покращити настрій, втілити всі свої фантазії. А ще таке заняття допомагає при безсонні, розсіяній увазі, головному та зубному болі. Плетіння бісером – це цікава та захоплююча справа і для дітей. Тетяна Галузінська – керівник гуртка іграшки та сувенірів у обласному центрі технічної творчості. Жінка ще у студентські роки зробила свій перший виріб з бісеру, але не менш цікаво працювати з дітьми. Головне, каже, навчати їх майстерності, яка знадобиться в житті кожної дівчинки.
Бісероплетіння – це вид декоративно-ужиткового мистецтва, який розвиває моторику дітей, уяву. Вони плетуть різноманітними техніками, паралельним плетінням, нанизуванням на одну нитку, на дві нитки, різними техніками.
Малеча з радістю приходить на уроки, вивчає нові техніки. У їхніх очах виблискують вогники, коли створюють своїми руками цікаві і неповторні вироби.
Можна зробити різні фігурки і можна кудись поставити.
Я можу, як виросту, сплести багато різних виробів і, ну, можу всім подарувати.
Я тут можу виготовити багато різних речей, які в змозі дарувати моїм рідним щастя.
Такі вироби не бояться часу, з роками не вицвітають і не псуються. Їх можна передавати з покоління в покоління. Тому знаходьте час для hobby, адже його наявність – це гармонія з навколишнім світом.